Все, що ми робимо в цьому житті, ми робимо для когось. Ми повинні трудитися для тих, хто нам дорогий. Ось в чому сенс. І я щоразу переконуюся, коли в центрі стоїть не моє «хочу», а чиясь жива потреба, чийсь біль, чиясь надія, тоді й сам я стаю твердішим, спокійнішим, чистішим. Бо життя починає дихати інакше, коли ти живеш не лише для себе. Ми народились не для того, щоб зводити стіни навколо свого спокою, а щоб бути відповіддю на чиюсь молитву, чиєсь очікування, чиюсь самотність. Господь вкладає в наші руки силу підтримати, силу підняти, силу захистити тих, кого дав нам долею. І ці люди стають нашою дорогою до спасіння. Коли я роблю щось для тих, кого люблю, я немов повертаю Богу те, що Він дав мені першим. Усе добре, що робимо для іншого, завжди доходить до нього. І тоді навіть найважчі дні наповнюються сенсом, бо ти знаєш, заради кого живеш, хто чекає твого слова, твоєї молитви, твоєї руки. Так і рухається наше серце вперед, через тих, кого ми любимо, через тих, кому ми потрібні, через тих, за кого ми відповідаємо. Бо врешті вся наша праця, вся наша боротьба, вся наша стежка під небом вимірюється одним: чи стало комусь поруч трохи світліше від того, що ти був. Ось у цьому є справжній зміст.